Бої двадцять чотири години на добу на Бахмутському напрямку. Окупанти намагаються контратакувати і вибити наші передові загони з Кліщіївки. За будь-яку ціну втримати Бахмутську дорогу, рухаючись по флангах. Сили оборони України контратакують і південно-східніше в районі Курдюмівки. Там, уздовж залізниці між Бахмутом та Курдюмівкою, ворог намагається організувати нову лінію оборони. На відтинку дороги Бахмут-Кліщіївка ворог задіє одразу три підрозділи десантників та піхотинців. Силами вісімдесят третьої десантно-штурмової бригади окупанти намагаються відтіснити передові підрозділи Сил оборони України з південно-західної частини Кліщіївки. Південніше на рубежі Курдюмівка-Андріївка район намагається утримати підрозділи кадирівців та російських десантників. Утримання ворогом позиції в районі Курдюмівки, Андріївки та Озарянівки має тактичне значення, оскільки відкриває нашим підрозділам шлях на Горлівку. Якщо зе ес у вдасться зайняти цей район, логістика між Горлівкою та Бахмутом буде порушена і за великим рахунком це призведе до серйозних ускладнень з постачанням угруповання ворога на ділянках Кліщіївка-Зайцеве, Кліщіївка-Опитне. Тому окупанти до останнього тримають оборону в Андріївці та Одрадівці, хоча до Андріївки наші війська наблизились вже упритул. Рашисти продовжують залишатися у селі, але східніше за залізницею. Ситуація на Бахмутському напрямку змінюється мало не щодня. Ворог намагається контратакувати і не допустити просування наших військ в районі, зокрема, Кліщіївки та Курдюмівки. Що нині на тому напрямку можемо розпитати в нашого кореспондента Антона Косоконя. Він має доєднатися до нашої розмови. Антоне, вітаю. Е, друже, скажи, будь ласка, по тому, що чуєш, по тому, що чуєш і по тому, що бачиш, більше працює їхня артилерія чи наша?
Вітаю, колеги. З приводу арти, от таке враження, м'яко кажучи, мінімум зараз паритет. Чому так кажу? Тому що на деяких ділянках фронту поблизу Бахмута відверто більше працює наша арта. Працює ствольна артилерія, працюють міномети, САУ, гармати, реактивна артилерія. До речі, дуже інтенсивно працюють касетні боєприпаси. І, і самі хлопці нам кажуть, що наші гармаші працюють більше, ніж ворожі. І, ну, і ми самі просто чуємо це, що наших виходів в рази більше, ніж е, виходів москалоти. Окрім цього, е, передню лінію фронту е, постійно моніторять е, аеророзвідники, і вони, так само, як і з гармашами, вони у зв'язці працюють з ротами ударних безпілотників. Тобто, як тільки бачать ціль, одразу вилітає пташка і одразу її е, вражає. Е, дуже показовий приклад, наскільки інтенсивно працює наша арта і роти ударних безпілотників. От ми були, працювали разом з хлопцями, які працюють на дронах.
Аеророзвідники побачили буханку, яка заїхала десь там близько до лінії фронту. Тобто це не якась мега пріоритетна ціль, це не танк, це не беха, це не якась навіть броньована машина, просто буханка заїхала. Все, всі бачать цю ціль, вилітають безпілотник, вилітає еф пі ві, і відповідно, поки він долітає, туди вже впав один снаряд, уже арта відпрацювала. Безпілотник, умовно кажучи, так уже контрольний, і після безпілотника в ту буханку ще один контрольний, прилітає ще один снаряд. Тобто буханка вже нікуди не поїде, відповідно, якщо там хтось всередині був, то ці люди теж, на щастя, вже ні на чому більше їздити не будуть. Про інтенсивність роботи наших артилеристів давайте, будь ласка, з перших вуст послухаємо.
І по бліндажах прямою наводкою, і по техніці, по М Т Л Б, та по багато, по, по, цей, по, цей, по ноні, по бехах.
Не буває такого, що ми там день працюємо, вночі спимо та відпочиваємо. Робота йде двадцять чотири на сім, цілі появляються двадцять чотири на сім, координати так само розвідники безперервно ведуть розвідку.
З приводу нашого загального руху поблизу Бахмуту вже можна візуально бачити результати. Після того, як росіяни зайняли місто, вони так само зайняли два таких невеличких виступи на північний захід і на південний захід. Відповідно, там, де південний захід, там, де Кліщівка, Андріївка, Курдюмівка, уже цей виступ наші оборонці зрізали. Там уже майже вертикальна лінія оборони склалася. Відповідно, на півночі наші також помалу продавлюють, наступають.
У чому складність руху наших, скажімо, передових підрозділів от на цьому напрямку?
Дивіться, я би навіть не назвав це складністю, а саме особливістю руху. Наші не працюють тактикою росіян, не закидують гарматним м'ясом, власне, цими гарматними штурмами. Будь-який штурм, будь-яка посадка, яка може бути, умовно кажучи, на карті, це п'ятсот метрів, якби рух, але будь-яка посадка – це серйозна операція, яка планується днями, а то й тижнями. Тобто не вирішили зранку, давайте штурманемо ввечері. Ні, так не вирішується. Це серйозні операції, це задіяні різні з'єднання, різні з'єднання бронетехнік, піхотні підрозділи, штурмові підрозділи. І, відповідно, кожна посадка – це, ну, не глобальна, але серйозна спецоперація. От ми працювали з хлопцями з тридцятої бригади, вони здійснили штурм посадки, так там було задіяно два танка, які залітали, починали кошмарити одразу росіян, щоб вони не піднімали голови з своїх позицій в посадці. За танками залітала урка, яка кидала свою так звану кишку, щоб покласти е, шлях піхоті. І після цього на бехах заїжджали піхотинці, які вихором е, фактично пройшлися по окопам росіян і зачистили цю посадку.
Антоне, ми зрозуміли, що тактика, тактика зараз дії наших підрозділів – це підрозділи невеликою кількістю людей, які штурмують ці посадки. Дякую тобі, друже, за інформацію. Це був Антон Коцуконь, він працює зараз в районі Бахмуту. З мапи зрозуміло, що окупанти за будь-яку ціну намагаються не дати нам вийти до траси і кидають на підсилення розвідувальні і десантні підрозділи. Якщо зважити на мапу, то відтинок нашого наступу, зокрема, Це Кліщіївка, Курдюмівка, це напрямок основних наших ударів. Е, власне, але зважаючи на те, що окупанти знають напрямки наших ударів, вони чинять шалений опір, як ми вже казали, не збираються відступати. І більше того, вони укріплюються в напрямку Андріївки і ставлять фактично заслони і резерви в напрямки Одрадівки. Скажіть, будь ласка, Сергію, от наступ в районі Курдюмівки та Кліщіївки – це спроба, скажімо так, виснажити ворога і не дати йому можливості зібратися в один кулак або, наприклад, перекидати свій підрозділ на підсилення.
Так, це логічна дія по околицям Бахмута, тобто з півдня і також з півночі, для того, щоб не заходити в саму міську агломерацію, де, ну, ми будемо втягнуті у тяжкі тривалі міські бої.
Вуличні бої.
Так, наше завдання вийти на ось висоти, які тягнуться тут з півночі і з півдня. І щойно ми візьмемо, фактично станемо вище, завдяки точності, прицільності нашої артилерії, ми фактично можемо, ми беремо у вогневий, вогневий мішок всю територію, всі околиці Бахмута, включно також із смугами постачання. Отже, таким чином велике угрупування російських військ, а вони сюди тут поклали, по-перше, багато людей, і, по-друге, вони стягнули сюди досить потужне своє угрупування, ну, тут буде паралізоване і не зможе взагалі діяти. От тому, власне кажучи, окупанти направляють сюди спішно такі пожежні бригади у вигляді десанту своїх штурмових підрозділів, які і пробують розблокувати вже таке фактично таке оперативне, ну, чи, скажімо так, вогневе оточення. І в цим і обумовлена активність ворога саме на цьому напрямку, він хоче зірвати наші плани. А наше завдання – тиснути і не віддавати їм ініціативу.
Тут триматися.